Йвазе офкрейтфінфа все почалося з того, що я вирішила: їду в Німеччину, роблю докторантуру. Мріє же ж я була така натхненна, здавалося, що це мій шлях. Приїхала за студентською візою, але не склалося. Не змогла продовжити навчання. І тоді постало питання: а що ж далі? І я дізналась, що можна змінити мету перебування. Було дуже важко. У мене п'ять років був чіткий образ, хастя, яка йде у науку. І тут бах. Ковід все летить шкареберть. Я взагалі не знала, чи це можливо змінити мету перебування. Я десь чула про це і думала, що втрачу мій актуальний статус перебування. Ніхто навколо не робив нічого подібного. Усі боялись. І я теж думала, що втрачу посвідку. І тут один друг каже, а просто запитай, ну серйозно, я так і зробила. Скасувала навчання, виїхала, а тоді вже оформила роботу. Коли змінюєш шлях, необхідно, щоб на момент подання заяви у тебе вже була нова робота і усі необхідні документи в порядку і ще важливий момент: стара прописка має бути ще активною. Без цього ніяк І знаєте, що я рада. Я зараз справді на своєму місці роблю те, що люблю. пояснюю важливі речі іншим і тим, хто опинився у схожій ситуації, як я heute spreche ich über die Nachwahlen. Nachwahlen. <laughs> Nach